Всім привіт! Я Інна.
Мене звати Євген.
А ми переможці розіграшу «Опішний двір». А, Побачили розіграш на сторінці в Instagram, вирішили взяти участь і дуже сильно захотілося приїхати, посилали енергію в космос для того, щоб виграти. І ось так сталося, що ми стали переможцями цього конкурсу і дуже зраділи, нам було дуже неймовірно приємно. Коли зранку прокинулася і побачила смс-повідомлення, що я виграла, е, я <laughs> прямо була на сьомому небі від щастя.
Е, Це було дуже неочікувано. Ми дуже раді, що ви нас прийняли. Дуже те був теплий прийом. Тут було все на вищому рівні. Е, Видно, що люди підготувались, е, все зроблено з любов'ю, дуже класний ремонт. Е, Нам дуже сподобалось. Обов'язково до вас ще раз приїдемо.
Обов'язково приїжджайте сюди відпочивати, тут дуже неймовірні краєвиди, неймовірна природа, чисте повітря. А, до речі, така величезна плюшка є те, що а, якщо ви проживаєте в цих е, крутезних апартаментах, то вхід до всіх музеїв буде безкоштовним, їх тут аж цілих сім. Дуже надихають ці скульптури, хочеться теж е, щось приїхати додому і створити. Якщо ви любите творчість, можете там щось намалювати, якщо щось запам'яталося. І, як на мене, то три дні все-таки замало, <laughs> треба їхати мінімум як на тиждень сюди для того, щоб е, повністю в себе е, вдихнути оцю всю красу і запам'ятати все.
Було безліч різноманітних скульптур, вони всі, е, всі різні, всі по-своєму цікаві. Місце дуже класне відпочити із сім'єю, тож ми радимо, всі приїжджайте і з задоволенням вас приймуть як своїх рідних.
<laughs>